За офіційними даними, на території Херсонщини знаходиться дев'ять тисяч триста вісімдесят осіб з Криму та зони АТО. Вимушені переселенці стали справжнім випробуванням для влади і звичайних городян. Ми запитали пересічних херсонців, а чи готові вони допомогти тим, хто покинув свої будинки.
Государственная поддержка должна быть. И, лю- и люди тоже, благотворительность и так далее.
Ну, если будет возможность, помогу, конечно. Все-таки мы ж украинцы.
Речі, які є звичайними для городян, наприклад, одяг, житло, робота, для переселенців стають побутовими проблемами, які потрібно вирішувати, але як саме?
Десь перегріть, е, тепле пере- приміщення, десь переночувати, діти, нагодувати. Ну, а потім допомогти якось з роботою, щоб якусь люди копійчину заробляли до е, існування, які елементарні умови.
Вот если все дружно, то можно. А если так по одному кто-то что-то, так по одному тяжело. А если, да. А если дружно, то можно. И даже нужно.
На сході країни йдуть бойові дії і, можливо, серед переселенців є ті, хто підтримує сепаратистські погляди. Що з цього приводу думають херсонці?
Їдуть жінки, діти, чоловіків нема. Е, ну, є такі, що загинули, але більшість цих е, чоловіків, цих жінок, вони воюють в Л Н Р, Д Н Р, це правда. Але ми, незважаючи на це, все одне допоможемо їм. Може, ми переб'ємо цією добротою їхнє оце таке ставлення, що ми бандерівці, що ми там вороги.
Ну, я с ними не общался. Ну, кто-то имеет э, подспудно, как говорится, а кто-то, может, и за Украину. Хотя, когда, наверное, приезжают сюда, то все за Украину. А потом, кто их знает, что у кого в голове.
Усі, кого ми опитували, виявили єдину думку, що треба допомагати вимушеним переселенцям, не дивлячись на складну ситуацію.